Усім доброго здоров'я! Придбав ось такий набір і хочу разом з вами подивитися, що знаходиться всередині. Вже не використовують пінопласт. Так, пилочка. Шина і цепочок. Повзунок перемістився практично в крайнє положення, тобто запас на натяжку великий. Шина кріпиться надійно двома гайками. Ну і дуже, звичайно, зручне зберігання ключика. Точно не загубиться. Дуже зручно. Відразу налью масло. Коли я заливав це масло у свою міні-пилку, мені зробили зауваження, що я лью відпрацьоване масло. Насправді це старі запаси. Колись воно називалось Камазівське. Марку я вже не пам'ятаю. Але для цих цілей дуже хороше. Воно просто темного такого кольору. Акумулятори до пилочки продаються окремо. Можна взяти від 2 до 8 ампер. Я взяв 8 амперні, два штучки по 8 ампер. Ось такі масивні, великі. Звичайно, що акумулятори поставляються не повністю заряджені, так і повинно бути. Але дуже хочеться попробувати, як вони будуть працювати. Встановлюю, натискаю, не працює. О, виявляється, тут є кнопочка, яка вмикає пилочку. Ну що ж, тепер від'єдную акумулятори. Індикатор показує, що акумулятори розряджені.
Тому дістаю зарядочку і перш ніж їх використовувати, буду заряджати. Зарядка відразу на два акумулятори. Тут якраз у нас упав ясен. Дуже тверденне, я вже пробував різати дерево. І саме товсте залишилося. Зараз попробую повністю заряджені акумулятори. Ось така товщина у тоншій частині, далі піде товще. Попробуємо різати, наскільки вистачить акумулятора. Тут же товщина практично на всю довжину шини.
Акумулятор у пилки ще заряджений, але виявилося, що цепочок, який поставляють разом з пилкою, дуже низької якості. Дуже мало я ним порізав, і він вже тупий. Тепер заміню зараз цепочок на цепочок від штіля і продовжимо. Спеціально хочу показати зуби на цепкові. З усіма пилками поставляються цепки, які непридатні для використання. Буквально кілька різів, і він тупий. Такого цепка навіть немає ніякого сенсу заточувати. Ось, до прикладу, у мене є ось така ще пилочка електрична від мережі. У ній також при продажу був цепок, яким я зробив пару різів, і цепок просто викинув. Цепка я хочу використати з ось такого старенького штіля. Тут новенький цепочок, а сама пилочка вже давно стоїть і не підлягає ремонту. Так, цепочок замінив. На жаль, цепочок від штіля не підійшов, прийшлося додати один зубчик. У штіля 25 зубів, цієї пилочки 26. Акумулятор не заряджав для чистоти експерименту. І продовжую різання.
Помощничка.
Виявилося, що колодочки занадто важкі, щоб їх нести нагору. І акумулятори ще досить заряджені. Поріжу, щоб було тільки вже колоть вдома. Деревина тверда, як камінь. І ще одну розріжу, котра важка.
Так, ну якраз можна подивитися на акумулятор. Оце рівно половина заряду. Ну що ж, оскільки акумулятор рівно половина заряду, його вже можна зарядити, щоб не розряджати його в нуль. Думаю, що це достатня кількість для цієї пилочки, нарізана за один раз. Хочу відразу сказати про її недоліки і переваги, які є тут, на мою думку. Ну, перше, про недоліки. Тут ось написано, що рівень шуму 96 дБ, але, на мою думку, це навіть більше. Дуже вона гучна. Це перший її недолік. Другий, ну такий і недолік, і ні, це те, що вона дуже багато використовує масла на змащення ципка. Порівняно з тими пилками, які в мене є. Електрична від мережі і та, що була Штіль, вони набагато менше використовують масло. Ну, ніби все про недоліки. Це те, що мені не сподобалося. Тепер про переваги. Ну, я вже казав, що дуже зручне зберігання оцього ключика. Ніколи він не загубиться, дістав, підтягнув, все на місці. Дуже мені сподобалася ємність акумуляторів. Вона достатня, щоб зрізати щось, що необхідно. А ще забув про недоліки, це те, що цепочок поставляється рідний, який зовсім непридатний. Ну, це хвороба всіх пилок, які продаються, ну, за виключенням Штіля, напевне, через те, що він поставляється з якісним ципком. А ці всі електричні, китайські, і не тільки китайські, поставляються із такими, аби тільки був.
Крім того, у перевагах цієї пилки дуже хороший захист від перевантажень, найменше приклинювання ципка, і пилка зупиняється. І помічниця в мене ось прийшла, допомагає мені. Помічничка. Це теж я відношу до переваг, що не вийдуть з ладу акумулятори, не вийде з ладу двигун, тільки ципок приклинув, пилка зупиняється. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисне. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.